Шановні батьки, вітаю! Дякую, що обираєте для своїх дітей мої відео. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал. Це дуже для мене важливо і дуже мене мотивує робити нові і нові відео. Дякую! Друзі, привіт! Це я, пані Юля. Друзі, у нас сьогодні з вами дуже важливе завдання. Ми маємо навчити бегемотика правильно чистити зубки. Це бегемотик, його ім'я Мурзик. Я впевнена, що ти вже добре знаєш, як і навіщо треба чистити зубки. Саме тому запросила тебе навчити цьому Мурзика. Але спочатку ми заспіваємо веселу пісеньку.
Маю усмішку красиву, подивіться швидше всі, бо щоденно і старанно чищу зубки я свої. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по 3 хвилини, зуби чищу я дбайливо. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по 3 хвилини, зуби чищу я дбайливо. Зубки люблять догляд гарний, тож стараюся щодня. Щітка й паста допоможуть, чищу я і вся рідня. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по 3 хвилини, зуби чищу я дбайливо. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по 3 хвилини, зуби чищу я дбайливо. Зубки люблять догляд гарний, тож стараюся щодня. Щітка й паста.
Допоможуть, чищу я і вся рідня. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по 3 хвилини, зуби чищу я дбайливо. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по 3 хвилини, зуби чищу я дбайливо.
Ой, Мурзику, що трапилось? Чому ти якийсь сумний, не усміхаєшся? Тобі не сподобалась наша пісенька? Ні-ні, мені дуже сподобалась пісня, але у мене болять зубки. Я забув їх почистити після солодощів. Тепер вони стали брудними і болять. Ой-ой, друзі, ви чули? Ось що буває, якщо лінуватися чистити зуби. Зубки стають брудними, між ними залишається їжа, і через це вони можуть почати боліти. Але не хвилюйся, Мурзику, ми з друзями тобі допоможемо. Спочатку ми маємо провести огляд зубів нашого бегемотика Мурзика, як справжні стоматологи. Стоматолог – це лікар, який піклується, щоб наші зубки лишалися чистими і здоровими. Почнімо огляд. Мурзику, відкривай рота. О! Схоже, що ти дуже давно не чистив зуби. Я бачу тут багато бруду. Спершу ми маємо гарно-гарно почистити Мурзику зубки. У мене є валізка стоматолога. Відкриваємо. Тут багато різних інструментів, які допоможуть нам вилікувати Мурзика. Спершу візьмемо зубну щітку і зубну пасту, щоб гарненько почистити Мурзику зубки. Так, беремо щітку, беремо пасту, вичавлюємо трошки пасти на зубну щітку і починаємо чистити кожен зубчик, дбайливо вичищаючи зубною щіткою. Поступово зубки нашого Мурзика стають чистими. Так, так, так.
Так, ну, ніби зубки чисті. Але я бачу, візьму спеціальне дзеркальце. Я бачу, ой-ой-ой-ой. Мурзику, на деяких твоїх зубках я бачу карієс. Карієс – це коли у зубчику, як в будиночку, селиться бешкетник мікроб. Він дуже любить солодощі і залишає після себе багато бруду. Через це в зубику з'являється дірочка. Я не хочу, щоб в моїх зубах були дірочки. Не хвилюйся, Мурзику. Лікар-стоматолог подбає про твої зубки і зробить їх здоровими. Тут знадобляться стоматологічні інструменти. У нас їх багацько. В першу чергу, щоб Мурзику не було боляче, ми зробимо укол зі знеболювальним. О, я тепер взагалі не відчуваю, що відбувається в моєму роті. Це саме так і працює. Тепер ми маємо почистити кожну дірочку нашого Мурзика. Чистимо одну. Так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чистимо другу. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чистимо третю. Дірочки почищені. Тепер треба закрити їх спеціальними пломбами. Це як така кришечка для зуба. Ставимо одну пломбу, ставимо другу пломбу і третю. Готово. Тепер твої зубки здорові. Дякую, пані Юлю, дякую, друзі. Тепер я почуваюся значно краще. Зубки зовсім не болять. Іноді зубки ростуть не дуже рівно. Якийсь зубчик хоче стати попереду, а якийсь зубчик хоче заховатися назад. Щоб допомогти зубчикам рівно стати на свої місця, інший лікар під назвою ортодонт встановлює спеціальну брекет-систему, або простіше їх називають брекети. У мене теж колись були брекети, тому зараз мої зуби рівні. Брекети – це маленькі гудзики, які приклеюють до зубчиків, а між ними натягують чарівний дротик, який втримує зуби в правильному положенні.
Брекети потроху допомагають зубам встати на свої місця. З брекетами треба походити якийсь час, щоб зуби звикли стояти рівно. А коли брекети закінчать свою роботу, всі зубки будуть рівними і здоровими, прям як у нашого Мурзика, у нашого бегемота на ім'я Мурзик. Ура! Друзі, подивіться, тепер Мурзик здоровий! Дякую, пані Юлю! Дякую, друзі! Тепер мої зубки не болять. Я обіцяю, що тепер не буду їсти так багато солодощів і обов'язково буду гарно чистити зуби вранці і ввечері. Чудовий висновок Мурзику. Друзі, вам раджу робити так само. А ти хочеш, щоб твої зубки були завжди здорові і ніколи не боліли? Так? Зараз я розповім тобі декілька секретів. Перше. Чисти зубки 2 рази на день. Вранці, щоб прокинутися бадьорим і веселим, і ввечері, щоб вичистити всіх мікробчиків, які хочуть зруйнувати твої зубки. Друге. Їж корисну їжу. Яблучка, морква, йогурт, сир допомагають твоїм зубкам бути міцними. А от багато солодощів і шоколаду роблять зубки сумними. Третє. Пий багато чистої води, бо вода змиває всі-всі-всі погані мікроби з твоїх зубчиків. Четверте. Регулярно ходи на огляд до стоматолога. Стоматолог – це просто супергерой для твоїх зубів. Він перевіряє, чи всі твої зубчики здорові, і допомагає їм лишатися міцними. Якщо робити все правильно, зубки будуть завжди щасливими, чистими і здоровими. Дуже важливо чистити зуби ретельно і правильно. Зараз ми потренуємося це робити. Нам допоможе крокодил на ім'я Майк. У Майка дуже багато зубів, але короткі лапки, тому він просто не може дотягнутися до них, щоб гарно почистити. Тому зуби почищу йому я.
Щоб гарно вичистити зуби, треба їх чистити не менше 3 хвилин. А що таке 3 хвилини? Це багато чи мало? Зараз розберемося. Це пісочний годинник. Всередині нього пісок. Якщо перевернути цей годинник, пісочок зверху починає поступово висипатися вниз. Тут якраз стільки піску, щоб пройшло 3 хвилини. Тобто, коли весь пісок зверху висипеться вниз, пройде якраз 3 хвилини. І весь цей час ми будемо чистити нашому крокодилу Майку зуби. Тож, перевертаємо наш пісочний годинник і починаємо наші 3 хвилини гарного чищення зубів Майку. Так, беремо зубну щітку, беремо зубну пасту, вичавлюємо трошки пасти на щітку і починаємо чистити зубки. Нам дуже важливо кожен зубчик почистити дуже гарно. Почнімо з задніх зубчиків, бо ти постійно про них забуваєш. Чистимо, чистимо задні зубки. З зовнішнього боку і з внутрішнього. Гарно-гарно вичищаючи з усіх боків. Потім з іншого боку чистимо, чистимо праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Зверху і всередині. Тепер почистимо передні нижні зубки. Чистимо вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. І всередині обов'язково вичищаємо зуби з усіх, з усіх боків. Тепер верхні зуби так само. Чистимо вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. З зовнішнього боку, з внутрішнього боку. Гарно, гарно, довго-довго. Маємо цілих 3 хвилини чистити зуби. І з іншого боку. Чистимо вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. З зовнішнього боку, з внутрішнього. Готово. Тепер чистимо верхні передні зуби. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. І зсередини. Так. Тепер поєднаємо верхні і нижні зуби. Ось так. І почистимо вгору вниз, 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 вгору вниз. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Можна також робити кругові рухи. Ось так, ось так, по колу, по колу, по колу, по колу. Збоку теж далеко-далеко, щоб задні зубки теж гарно вичистити. І з іншого боку чистимо задні зубки теж.
Окрім зубів, дуже важливо також чистити щічки з внутрішнього боку і язик. Бо він теж має бути чистий. Почистимо язика нашому крокодилу Майку. Чистимо язичок. Чистимо, чистимо, чистимо. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Так, чистимо щічки. І піднебіння. Ставимо щіточку догори і чистимо піднебіння. Ось так. О, друзі, подивіться, весь пісок згори висипався вниз. Тобто пройшло 3 хвилини. Ми чистили зуби крокодилу Майко цілих 3 хвилини. Так, як і маємо робити кожного дня вранці і ввечері. Тепер зуби у крокодила Майка дуже чисті. А ви знаєте, як і навіщо кожного дня вранці і ввечері гарно, ретельно чистити свої зубки. Друзі, дякую, що провели цей час зі мною. Наразі маємо прощатися. Побачимось наступного разу. Бувайте!
Маю усмішку красиву, подивіться швидше всі, бо щоденно і старанно чищу зубки я свої. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по 3 хвилини, зуби чищу я дбайливо. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по 3 хвилини, зуби чищу я дбайливо. Зубки люблять догляд гарний, тож стараюся щодня. Щітка й паста допоможуть, чищу я і вся рідня. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по 3 хвилини, зуби чищу я дбайливо. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по 3 хвилини, зуби чищу я дбайливо.
Зубки люблять догляд гарний, тож стараюся щодня. Щітка й паста допоможуть, чищу я і вся рідня. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по 3 хвилини. Зуби чищу я дбайливо, чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по 3 хвилини. Зуби чищу я дбайливо.